Привіт всім! З вами я і рибалка. І сьогодні я їду вже на рибалку на півдорозі, але взяв собі каву, вирішив попити, поставив машину, але вона почала розливатися. Я думаю, дай стану, вип'ю тут. Я їду на рибалочку, не на обичну, як я їжджу на спінінг. Сьогодні в мене рибалка от. Це постіль, там крісло, в багажничку мангал, їжа, прикормка. Літрів вісім мінімум прикормки взяв. Ну і снасті, і фідера, поплавчанки. Тобто затарився. Їду на сутки. Тобто буду ночувати, побачу, половлю. Думаю, зловити може ляща, я на ляща ніколи не ловив на фідер. Та й так, в принципі, на удочку я там не, не сильно його й ловив. Так як я тут на фідер ще не ловив, зараз хочу знайти нормальне місце, щоб стати машиною і далеко не носити речі свої. От тут таки от якийсь став, подивлюся, зараз проїжджу далі, ще там гляну. Хочеться, щоб трошки так не сильно на сонці, бо я вже був так пригорів нічогенько. Ну тут, в принципі, непогано, оце таки, що сонце. Такий пісок, пляж, типу. Десь я поставлю палатку. Зараз я зорієнтуюся. Ага, от там ще. Ага, я зрозумів, де я. В принципі, тут не, тут е, непогане таке місце. Але мені не подобається, що сонце. Можна було б стати, в принципі. Я знаю, отам далі е, часто на фідера ловлять. Тут я не бачив, щоб стояли. Тут беремо поки до уваги і їдемо ще там. Проб'ємо місцевість. Хто може знає, хто, що це за водойма, а ну-ка напишіть, я думаю, будуть питатися в коментарях. Напишіть в коменти, що за водойма, хто вже впізнав. Так, іду далі. Я думаю, я вже знайшов місце. Я ставав там ще на пляжику, там класне місце, але там, я думаю, прийдуть купатися і, в принципі, там навіть якась рибина пішла. Але трошки мені, ну, воно класне і сидіти класно, але, думаю, там не варто. От зараз тут я бачу, тут е, хтось був вже фідеристи якийсь, ну, видно, що стільчик стояв. Тут там моя машина, носити недалеко. Тут можна поставити палатку. Чи навіть не тут, а отут нижче можна поставити, ну, якраз двохмісна палатка. Ух ти, чуть не впав. Отака двохмісна палатка. І вона, в принципі, сюди стане. Я взяв мусорні пакети, цю мусорню всю пособираємо. Десь заберемо з собою і вивеземо. От, е, тут стільчики, бачу, стояли, табуретки. Ну це не фідерні, це просто якийсь стілець дерев'яний. Е, і от кидати, в принципі, нормально. Сонце там зліва. Можна буде отут трошки збоку сісти, отут, і не буде е, сонце навіть попадати. В принципі, це мені місце подобається. Зараз я складу один фідер е, і проб'ю дно. Як тут по дну, може які ямки, може, може десь щось цікаве. Якщо мул буде, то напевно я поїду ще десь гляну, бо не хочу я не ловити в такому місці, де цей. Але в принципі, в загальному мені місце подобається. Розкладаю фідер зараз і пробиваю дно. І пробив я дно.
Вот это поворот!
Е, все окей, є ракушка, невеликий участок, я так розумію, там ракушка, тверде дно, так прямо. Вправо кидав вліво, там е, нічого. А прямо є е, відстань, пізніше скажу, от буду зараз перебувати на інший фідер. І є ракушка. Я думаю, це ракушка. Тверде дно, все окей, туди будемо кидати, я закліпсувався і розкладаємося. Вже трошки я попереносився, і тут стільки комарів, що просто капець. Я е, взяв, вже наложив штани, якісь там знайшов, е, не було в них ремня, то мусив там, знаєте, як є в селі колись, хто там гектарами картоплю руками садив, як я колись е, в свій час, то зрозуміє мене, не було дрота, бо ремня нема, штани, знаєте, підв'язати. Мусив шукати шнурка якогось. Ну ладно. Е, я в мене готовий отакий, я собі купив там в якомусь е, магазині е, Епіцентр, чи де я там купив ящик. Прикольний, класний, даже типу надіжний якийсь, ну, типу, не, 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 не якась шляпа. триста п'ятдесят гривень. Ну, я не рекламую, просто кажу, що є. Я отакий собі от сорокаграмова кормушечка, і тут в мене патерностер. Вот. І я зараз сюди вчеплю кормушку велику, яку я закормлю, у мене є там теж на сорок грам, такі велика. І зараз буду кидати, закормлювати. Фу. Закормлю, тоді положу і, напевно, буду прибирати. Приберу цю от всю мусор, тут е, постійно, я так розумію, скільки сидять, туди все скидуть. Знаєте, отак, випив на бік, випив на бік. Ну, якось приберу, у мене є сокира, у мене є там, у мене багато чого є. Я такий, що мені, якщо щось в мене немає, то мені простіше собі купити там, ніж в когось попросити. Ну, я там не то, що я не люблю просити, чи що я можу попросити, але я такий, що треба, щоб воно було у мене. Да? Я колись ремонти робив, працював, то в мене для ремонтів я все собі покупляв. Від перфораторів, болгарок і шуруповертів, і до всього, всього, всього. Ну ладно. Починаємо е- в'язати, зараз буду прикормлювати. Вчепив я от кормушку прикормочну свою сорок грам, отака велика. І тут в мене ще повідок. Патерностер. Ну я кажу патерностер, по факту це петля Гарднера. Але плюс-мінус воно одне й те саме, да? І фу, в мене тут поводок, я не буду його знімати, бо не хочеться колупатися, він в принципі не зацепляється. Зараз в мене прикормка була, я ловив на карася карпа, в мене була кукурудза прикормка. Я неї зараз викидаю, потім замішаю свіжу. І поки вона там буде лежати, я думаю, зараз обід ввечері, що там буде клювати. Хоча може щось проклюнеться, яка там плотва. Але ми закормимо, воно там буде. По чуть-чуть будемо додавати. І для чого я набрав прикормки, сам варив, щоб крупна була. Ну, зараз пізніше розкажу. Закормлюємо.
Чуть можна затягнути. І буду з десяток точно. Так, целимося куди? От можна отак прямо. На оте дерево. Все. Приціл є. Може, то на кущ. Що я буду тут? На кущ. Ні, от туди, на дерево. Оп. Не докинув. Буквально трошки, ну нічого. Нічого. Ага. Так. А ви дивіться мої помилки. І хто знає якісь лайфхаки, якісь нюанси, підказуйте. І я буду вдосконалюватись з вашою допомогою. І буду вам дуже вдячний. Однозначно. От, вже я трошки розложився. Тут собі зробив, щоб було удобно, там відро з водою буду мити руки, ще десь в мене полотенечко є. Ну, я думаю, мене чути добре. Отут в мене опариш і черв'як в тіньку, я тут підмостив. Крісло прокопав яму, бо воно не регулюється сильно так, таке собі крісло. Ну, але дали покористуватися, дякую, Олег. От, е, поплавочка пару раз також, типу, бачу, клюнула, там якась, напевно, плотва, що, бо теж прикормку кинув. І фідери, дзвіночки поставив, щоб мені де не проморгати вдруг, що, щоб не утягнуло, щоб воно ворушилось. Тобто, щось там десь покльовує, але поки я цим не, не займаюся, хай воно там собі їсть. Зараз ставлю мангал, трошки підмів, там зробив такий віник з верби. І ставлю мангал, у мене там є шашличок, пожарю, поки щоб він не спортився на сонці. І вже ближче до вечора будемо ловити. Зараз трошки поїм, перекушу. Такого собі пожарив м'язка. Зараз буду їсти. Покльовок поки що немає. От. Вибачайте, що не, не зі мною їсте. Вкусне м'яско. М-м. Зараз їм. Трошки ще приберуся, мусор вже трохи позбирав, ще дозбираю. І будемо впиратися в ловлю. Лежу в палатці, чую, хтось ходить. Думаю, та ну, злодій?
Злодій? Ей, дати тобі м'ясо? Не знаю, мужики, що це за двіж. Фух, вже сонце от зайшло геть за туди за дерева. Ще я не отримав жодної покльовки. Просто нуль. Аж дивно. Взяв опариша, щоби, думаю, хоч яку верховодку на опариша зловити. А верховодка тут, я так розумію, маленька, просто там скубає, навіть нормально не, не може клюнути. Вже думаю, може туди перейти лівіше, взяти один фідер. І от там ще є така, типа пляжика. Може там, тут якась риба така велика зверху ходить. Я і спінінгом кидав, і кидав е, опариш, там черв'ячок, все, все пробував. Не реагує, не знаю чому штука. Зараз хочу, візьму фідер, піду туди закину, поставлю дзвоник. Щось там пливе, напевно, вуж. Геть там далеко. Поставлю дзвоник і буду слухати, чи не буде. От, за хвоста десь тяне. Поставлю, ну, буду слухати, чи не дзвонить. Якщо там клюне, переїду туди. Бо ну щось, щось не то, що не дуже, а взагалі ніяк. Ні на що, навіть верховодка і та не, не хоче їсти. Фух. Я вже замішав прикормки. Отут. <clears throat> Добавив туди опариша. Прикормка. Е- лящ, кориця. Запах тут от просто ота малесенька верховодочка тут всипано було, зараз трошки вже, видимо, поз'їдала. Але не клює, от в чому справа. Різні насадки. Ну ще є в машині кукурудза. Попробую ще на кукурудзу. Бо щось ну взагалі, ну взагалі дивно. Вже і сонце зайшло, вже мало би клювати. Піду зараз туди. Кумарі просто вулик. Повезло, що я купив ту пшикавку від комарів, то хоч в очі не лізуть. Заніс туди один фідер, поставив дзвоник. Як він буде дзвонити, то я тут буду його чути.
Кинув поплавок, на дно положив на черв'яка. Пару разів так його ложило, но, но тільки ложило, тобто положить і, і назад стоїть. Не витягував, хай там може яке мале грається. <clears throat> Так от, поставив спінінга. Думав, може буде окуньок гуляти. Та я його буду так закидувати. Але окуньок не гуляв. О! Ух ти що! Та ви що, бачите? Щука отгризла. Отака щука. По-моєму, там покльовочка. Вітаю, хлопці, перша рибина. Щука бахнула гарно. Треба, треба нам ловити щук. І вона тут не одна підійшла, видимо, я її, їх підкормив. Слухайте, може почнеться рибалка. Може почнеться рибалка, я вам скажу. Бачите, от, от, откусила мені нуль шістнадцять поводка. Я то ждав окуня, а тут то щучка дежурить. Може, то вона й гонила, той мальок. Тільки ж я не то чекав. Зараз спробуємо поставити поводочок інший. Ух ти шо, бля! Народ. Блісна, бачите, в мене на голові. А чо блісна? Бо спішив. Взяв блісну і спішив. Коротше, починається кльов. Починається кльов. Потягнуло щось файне. Можливо, я навіть і крючка обірвав. Геть затягнуло в очерет. Так і є. Відірвав. Відірвав крючка, він розв'язався. Так, це вже, це вже цікавіше. Набагато. Я думаю, треба вчепити більший крючок. Сьогодні купив восьмерочку і дев'яточку.
Станом на вечір у нас два окунька сто грамових, один той ліскур там, чи як він називався, і одна щучка. І щучка одна зійшла, більша за цю була. Така вона в пені. Цю щучку зараз ми випустимо, вона нам не підходить. Отака, якщо вам видно. Бахнула. Ого, в сіті була. Була в сітці, хлопці. Вона була в сітці, от якщо вам видно, отут сітка. Це сітка, це не, не щука її кусала. От, така щупачиха чи щупак, ми його випускаємо. Скільки він грам не знаю, але важити не буду. Ну і отак прям. Оббахнула так нехило, але попливла, я бачу. Так, окуньки хай там плавають нам до ранку. Два окунька, ну, розловилися, в принципі. Їжачок вже отам був два рази, отак лазив округ мене, туди-сюди, вже там два рази. Вже знову звідти чую, десь лазить біля, біля моєї коробки із е, їжею. Почув, що я говорю, і затаївся. Привіт. Це інший, це не той самий, тут їх цілий виводок. Отакий друг. Колючий капець просто. Яблуко тобі ще дати, може будеш їсти, йдемо щось на покорму. Не знаю, що вони там їдять. Дав йому пів яблучка такого, ну не пів, п'яту частину яблука. Біля голови вцепив, думаю, по запаху він буде чути, і хліба положив. Теж на спину. Я пішов, він вже не втікав, він далі просто там сидить. Видимо, жде, поки, поки я піду. Зараз перекидаю фідера, ставлю дзвоника, чекаю покльовки.
Привіт всім! Е, вже день, як я приїхав з рибалки, і зараз монтую відео і бачу, що матеріалу багато і не влазить все в одне, бо виходить там година. Тому вирішив розбити на дві частини. Буде частина один, частина два. Частина один – це те, що ви от подивилися, а частина два буде, де я ловив щук на другий день зранку. Кльов був просто на спінінг, там просто розривала спінер, розривала риба. Тому рекомендую е, дивитися наступне відео. Хто не підписаний, підписуйтеся, щоб не пропустити. І лайки, підтримуйте, коментуйте, буду вам дуже вдячний. До наступного відео.